Журналіст Дмитро Кумар на знахідку натрапив випадково. Каже, мав робити матеріал про ремонт вулиці Пекарської. Саме там і знайшов кістки, які напередодні робочі витягли із глибини 2-3 метрів.
Я нахилився, почав його виковирювати, побачив, що це не коров'ячий ріг. Перша думка була взагалі про носорога, потім я це відкинув, бо це еротичні фантазії, скажімо так. В метрі від цього рога лежав наступний, і все було, весь відвал, цей технічний відвал, то, що підняли знизу, були розкидані скам'янілі рештки.
Пізніше Дмитро рештки тварин відніс на кафедру палеонтології Львівського національного університету імені Франка. Там запевнили, це кості тура та зубра.
Нескладно було зрозуміти, що це залишки великої, скажімо так, великих копитних, і визначити навіть, що саме за залишки.
Обидва види цих тварин вимерли. Останній зубр зник наприкінці 19-го, початку 20-го століття, натомість тури вимерли ще у 17-му сторіччі. Вулиця Пекарська, можливо, була місцем сміттєзвалища давньої людини. Археологи шкодують, що не змогли дослідити цієї ділянки. Кажуть, під час ремонтів у старій частині міста їх чомусь здебільшого ігнорують.
Тут дійсно, якщо йдуть такі рештки, було би цікаво дослідити цю ділянку, ну, хоч не в повному масштабі цю вулицю, звичайно ж, це потребує багато часу. А принаймні в тих місцях, де будівельники закопували колодязі і заглиблювалися на велику глибину.
Я готовий, археолог, як сьогодні є, нехай до нас звернуться, ми їм з ними укладемо угоду, дамо їм там день чи два, щоб вони обстежили, якщо там є якісь цінні, чи то історичні, чи то якісь інші треба роботи робити, ми готові десь долучатися.
Відтак ремонт Пекарської обіцяють за потреби продовжити з археологами.